Сонечко, привіт! Давай подивимося, чого чекати земним знакам під час ретроградного Меркурію і що відбудеться, коли він завершиться, цей період. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися. Опача! Ну ви з вогняними, я ізвиняюсь. Тут водних і повітряних просто вщент зносить, а вам там типа плюс-мінус хорошо. Ну дивись. В цілому ретро пройдеться по тому, що тобі все буде відкриватися з нової точки зору, і ти будеш здатним або здатною, трактуйте для себе, проникнути через цю плутанину, невизначеність і історію, коли от все для тебе, все починається, новий етап. А у тебе також буде відкриватися історія ж про надію, натхнення і певне оновлення. Ти на правильному шляху будеш у цей період, ти будеш вірити свято при тому, про те, що Всесвіт скеровує тебе до твоєї мрії. В той же час треба буде вести себе впевнено, харизматично, розуміти, що ти здатний на там, надихати інших слідувати за тобою, тобто, знаєш, зайняти цю позицію лідера. В такому випадку, в дійсності, ти вийдеш із ретрограда лідером повноцінним, який буде вести за собою людей. Можливо, ти розпочнеш якийсь новий доречний проект для себе на цей період. Зрозумієш про те, що в тебе є надія і є натхнення на конкретне майбутнє, на те, яке ти собі там уявляла або уявляв, таке саме, як у тебе от в голові оця картинка склалася. А в той же час будеш готовим або готовою до ясності, до певної правди, до історії того, що все буде відкриватися для тебе, але просто воно з плюсом чи з мінусом, це вже побачиш в період там комунікації конкретно. По пораді на цей період рухатися вперед легко. Прям от максимально легко, як от по воді. Да? От ти пливеш, ти легко пливеш, не шагаєш там шагами, умовно кажучи, а ти просто пливеш. От якраз таки на цей період залиш історію, яка вже тобі не підходить, яка тобі вже відслужила, отам от десь позаду. І якраз таки відкривайся, і ретро тобі якраз підсвітить дуже гарні речі на наступний рік, на наступне життя. Приймай.